Вітер грає соло на трубі, горобці танцюють в ритмі вальсу, березень зустрічає журавлів, зачарований мелодією джазу. Я проснулась. За вікном війна. Замість журавлів летять ракети. В небеса злітають імена, то героїв наших славні злети. Та ми всі чекаємо весну у підвалах, у метро, в окопах, молимося Богу і Зе Ес У, і в щоденних тонемо клопотах. Виє вовком смерті контрабас, а за ним гармати барабани. Додає журбу і сльози час у війною випечені рани. Вітер змін повії принеси нам на крилах пісню лебедину і в сім'ю додому поверни чоловіка, зятя, брата, сина. Батьківщина заспіває гімн, вже воскресла слава України, розцвіте свободою наш дім, світ побачить посмішку дитини.